Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пані Лора запитує, наскільки я розумію, це запитання до нашої рубрики «Сімейка Адамсів». І будемо дивитися. Запитання таке. Доброго вечора. Запитання 2, трохи з поясненням. Я зачитаю, а потім будемо розглядати, як воно піде. Наші військові після повернення з полону говорили в інтерв'ю, що під час катувань росіяни їм говорили: вас укатаємо, і далі пойдемо. Чи причетна до цих планів сімейка? Або це хворі плани Ерефії? Хто б її не очолював після Путіна? І друге запитання з приводу планів сімейки знищувати українців як свободолюбиву націю. Маю цікавість есенції убитих та закатованих воїнів ідейних людей. Чи можуть знов втілюватись в Україні? У Валі є в сеансі говорилося і про егрегор країни, щоб таки продовжувати боротись за державу. Так. <coughs> Дивіться, це може бути егрегор. Дійсно. Рукотворний. Дійсно може бути егрегор країни. Ось, і я не здивуюся, але зараз давайте подивимося. От мене зацікавило, давайте останнє запитання. Чи, так, есенції убитих та закатованих воїнів ідейних людей, чи можуть знов втілюватись в Україні? Так. Угу. Бачите, тут іде після цього всього, іде пряме можуть. Можуть. Дивіться. Ну, це одинокі. Давайте подивимося. Дивіться, хто пам'ятає, я вже розповідала, теж було у Валентини, Вадатурський такий був. Він був і Богданом Хмельницьким, він був і тою людиною, яка 7 тисяч років тому започаткувала тризубець. Тобто він був десь коло Одеси і мав свій порт. І це був як тризуб був як символ сім'ї для нього. Батько і два сина. Ось. Ну що ж, давайте дивимось. Тому я вірю в те, що ми дуже прив'язуємося до території. Я спочатку зроблю розклад на чи есенції вбитих, закатованих воїнів, ідейних людей, чи, ну і ідейних, це не тільки вбитих, чи можуть знов втілюватися в Україні. Ну от, Виглядає так. Виглядає, що так. І це, знаєте, як я тут це бачу? Це повинно спрацювати якісь три складові. Трієчка мечів тут говорить про те, що мають бути в один момент якісь три складові. Люди, які, наприклад, вільні, які незалежні, я маю на увазі їхні есенції, так? Вони можуть вправі самі вирішувати. А в деяких є закріпочка. Тут зараз я не можу конкретно про когось говорити, розумієте, тим більше на картах це дуже важко подивитися. Це можна приблизно, я можу отак здогадатися. Найкраще це все у регресивному гіпнозі. Ось, наразі в мене немає, тому робимо на картах. Не маю кого запитати. Тим більше, що якщо в мене клієнт на регресивний гіпноз і є, то я не можу його час витрачати на якісь речі. Тим більше, що в мене українців немає, в мене іноземці, розумієте, їх не цікавить наша політика. Тільки якщо ж там щось зачепиться, я можу дозапитати. Ось, тому я, наскільки розумію, не всі. Хтось іде ціленаправлено, а хтось іде з якихось причин, зі складових, що його прямо от як затягує у цю воронку, ось вони прикріплені сюди. Це якийсь такий процес, ось так я це бачу. Тобто, не всі, але ті, хто багато народжуються, ось в них або настільки воля знову повернутися, щось доробити, або просто їх затягує. Бо в них якийсь там жаль є, що щось не доробив, або ще щось, розумієте, їх затягує в цю воронку. Там повинні бути декілька складових. Мені показало три. І тепер повертаємося до наших військових, що вас укатаємо і далі пойдемо. Чи причетна до цих планів сімейка? Чи це хворі плани РФ? Давайте подивимося, чи це причетна до цих планів сімейка. Угу. Причетна. Це все їх рук діла. Пам'ятаєте, все, що дуже таке потужне відбувається, я теж уже полюбила це потужне. Все, що відбувається на планеті, на Землі, ось, все відбувається таке дуже вагоме, все відбувається з керування сімейки. І ось тут дійсно так воно і є. Тобто сімейка причетна, все у їхніх руках. Все зроблено їхніми руками. Попускали людей, бачите, от пішли в дорогу і проповідують теж.
Вони нікуди не спішуть. У них є час. Вони це, ну, як би вам сказати, це не як, знаєте, от я згадую, хтось розказував про Китай, що у Китая є сторічні плани, і навіть більше, ніж на 100 років. І вони нікуди не спішать. Їм не потрібна спішка. Хто спішить, той і людей смішить. Отак і тут. Все розмірено, все поступово, крок за кроком. Ось якось так. Тобто, до цього дійсно причетна сімейка. Но з другого боку, ну згадайте, хто створив Росію? Вірніше, не Росію, а Московію. Хто її підняв? Україна хотіла її окультурити. Якщо ви згадаєте, хто дивився «Зону пробуждення», там були такі речі, коли Україна була кам'яна, тобто Київ був з каменю. І потім прийшли накази зверху будувати дерев'яні. Ось якось так. Це було теж рук сімейки. Розумієте? В них же ж є кругом по світі от проповідники. Але все вони тримають в своїх руках. І давно вони тримають. Дуже давно вже. Мені здається, з Атлантиди. Якось так. Я сподіваюся, я вам трохи розкрила цю тему. Якщо у вас будуть запитання до сімейки, чи взагалі запитання, я зараз вам покажу. Ось є останній. Ой, зачекайте, зачекайте. Ось останній допис. Ось. І залишайте тут під відео ваші запитання. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Тільки з вашої підтримки я є тут. Тому ваші коментарі, ваші вподобайки дуже важливі для мого каналу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!